Вітаю, друзі! Сьогодні у відео пропоную вашій увазі цікавий варіант будинку для проживання в Чернівецькій області. Будинок розташований у селі Юрківці, всього за 27 кілометрів від міста Чернівці. Дістатися сюди можна швидко як власним автомобілем, так і громадським транспортом. Це зручне місце для тих, хто хоче жити в селі, але мати близький доступ до міста. Будинок цегляний, одноповерховий, з дахом, перекритим шифером. Загальна площа 75 квадратних метрів. Планування включає три житлові кімнати, кухню та ванну кімнату. Стан будинку житловий. У деяких місцях може знадобитися ремонт, але загалом у ньому вже можна проживати. Встановлені пластикові вікна, частково виконане утеплення. Усі необхідні комунікації підключені. Є електроенергія, газ, індивідуальне газове опалення та власна вода. Це забезпечує комфортне проживання протягом усього року. Площа земельної ділянки складає 25 соток. На подвір'ї є город, збережений паркан та господарські будівлі для зберігання. Цей будинок підійде для тих, хто шукає доступне житло з хорошим розташуванням. І, найголовніше, ціна. Вартість будинку становить $1700 США. Вигідна пропозиція для такого варіанту. Уся додаткова інформація та контакти власника доступні в нашому Telegram-каналі. Переходьте, підписуйтесь та звертайтесь до менеджера. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.